Для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що ми думаємо, ніби ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, і він завжди з нами, він завжди в нас. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Волею історії він ототожений з Україною і разом з буттям рідної держави продовжується нею, вбираючи в себе нові й нові досвід, почуття і любов свого народу, відгукуючись на нові болі та думи, стаючи до нових скрижалей долі. Кожен край народжує свого поета, сподіваючись виявити себе через його слово. Рідна земля виколисує і виховує свого співця. І ось звучить його голос. То тихий, то ніжний, то проникливий і мелодійний, то пристрасний і променистий. Голос великого Шевченка. І край, що його народив, почув цей голос, почув і ожив, стрепенувся в новій надії, сповнився живим, поетичним світом невмирущого великого Кобзаря. дванадцятого лютого у Одеському обласному центрі української культури пройшов п'ятий обласний фестиваль літературно-музичних композицій, моновистав та читців «Співець українського слова».
Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином, розбиті дороги, пропите село, ще й нас запрягають в чергове ярмо. Ах, чорт забирай, чорт забирай, ах, чорт забирай, бережи нас, Бог. Ми голі й босі, тому не дарма відкрите є небо, є наша душа, та душу роздерли на захід і схід. Чужинці вже пишуть за нас заповіт, ах, чорт забирай, чорт забирай, ах, чорт забирай, бережи нас, Боже.
Всіх присутніх запросили до царства мудрого і красивого, правдивого і цінного, сильного і ласкавого, доброго і мужнього слова вічного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Фестиваль проводився за трьома номінаціями: літературно-музичні композиції, моновистави та читці. Судили виступи учасників члени високоповажного журі. Голова журі – народний артист України Анатолій Дриженко. Члени журі: Ірина Черкаська, заслужена артистка України. Олександр Карпінський, головний спеціаліст відділу культосвітньої роботи та народної творчості Управління культури і туризму, національностей та релігій Одеської обласної державної адміністрації. Валентина Вітос, директор Одеського обласного центру української культури. Надія Доленко, голова циклу комісії з акторської майстерності Одеського театрально-художнього училища.
Пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Географія учасників фестивалю охопила майже весь Одеський регіон. Проте фестиваль є фестиваль.
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали ж мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої вольні москаль розриває, нехай риє, Скопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати.
У фестивалі взяло участь понад двісті вісімдесят осіб. Найкращі отримали відзнаки від почесного журі. Сьогодні і в наступні роки розбудова нашої держави нехай же обпікає промерзлі наші душі вогнем словесним наш Шевченко. Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчасно у наших благородних помислах і державних ділах, бо ж ради нас усіх, і мертвих, і живих, і ненароджених земляків його і в Україні, і не в Україні, він благав Господа щастя, долі і благополуччя на довгі літа.
Твоя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою їм яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою їм яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.